Мишенята, нагадую, що ви можете підписатись на наш телеграм-канал та підтримати донатом на банку. Усі посилання в описі. Дякуємо, що дивитесь, коментуєте та підтримуєте. Команда Twins цінує кожного. Переходимо до історії.
Історію читає Єва Блум. У кожного старого будинку є пам'ять, яку неможливо стерти. Ця пам'ять зберігається не у стінах і не у меблях. Вона живе глибше, там, де дерево темніє від часу. Вона дихає під підлогою повільно і терпляче. Будинок на околиці міста стояв вже понад сто років. Його звели ще тоді, коли людей ховали прямо під хатами. Кров, піт і страх увійшли в ґрунт разом з фундаментом. Ніхто не питав дозволу у того, хто оселився першим. Він просто залишився, коли всі пішли. Квартира номер вісім була порожньою майже рік. Попередні мешканці з'їхали раптово і мовчки. Вони не забрали більшість речей, ніби боялися повернутися туди навіть подумки. І саме цю квартиру зняла Марта. Вона не вірила у надприроднє ніколи, вважала страх ознакою слабкої психіки. Стара будівля здавалася їй романтичною. Дерев'яна підлога скрипіла, але виглядала міцною. Повітря мало дивний запах старого пилу. Першої ночі Марта довго не могла заснути. Будинок видавав звуки, які здавалися випадковими. Труби зітхали, стіни тихо потріскували. Це все здавалося нормальним для старого житла. Ближче до третьої години ночі вона почула щось інше. Звук ішов знизу, прямо з-під ліжка. Це було повільне, вологе шкрябання, ніби хтось водив кігтями по дереву.
Марта сіла на ліжку, напружено слухаючи. Звук повторився, став трохи ближчим. Підлога під ногами ледь помітно вібрувала. Вона нахилилася і зазирнула під ліжко. Але там не було нічого, окрім темряви. Але темрява, вона виглядала густішою, ніж повинна. Запах посилився різко і неприємно. Він нагадував сирість, землю і старе хутро. Марта відчула, як щось холодне торкнулося її спини. Вона різко обернулася, але кімната була порожньою. Наступного ранку дівчина знайшла дивну річ. На кухонному столі лежала жменя зерна. Вона чітко пам'ятала, що коли заїжджала, її тут не було, та й у неї з собою звідки могло взятися зерно. Воно було теплим, таким, ніби хтось щойно висипав його з долоні. Упродовж тижня було багато дивних дрібних речей. Речі міняли місце без видимих причин. Вночі хтось ніби ходив квартирою, дуже тихо і повільно. Кроки були короткими, важкими і обережними. А одного разу Марта прокинулась від тиску. Щось сиділо на її грудях. Вона не могла поворухнутися або крикнути. Над обличчям нависла темна тінь. Вона відчувала дихання, гаряче і смердюче. Щось волохате торкалося її шиї. З глибини темряви раптом пролунав хрипкий шепіт.
Це мій дім, мій дім.
Повільно і нечітко сказав голос. Марта втратила свідомість. А вранці вона знайшла синці на ребрах. Вони нагадували сліди від маленьких пальців, а під нігтями була чорна земля. Вона пішла до сусідки знизу. Стара жінка мовчки вислухала її розповідь. Потім перехрестилась тремтячою рукою.
Ти його розсердила якось, невпевнено сказала жінка. Він... він не любить чужих. Марта нервово засміялась, намагаючись приховати страх, але сміх звучав надто фальшиво. Уночі підлога почала рухатись. Не скрипіти, ні, саме рухатись. Дошки підіймались і опускались повільно. З-під них долунало бурмотіння. Слова були нерозбірливими, але чітко було чутно. Хтось, хто їх промовляв, був злим. Марта закрилася у ванній. Світло миготіло, дзеркало тремтіло, зі зливу раптом пішла темна густа вода. А у тій воді плавали клапті шерсті. З підлоги у коридорі відкрився люк. Він існував там завжди, і Марта не звертала до того на нього уваги, навіть не відчиняла його ніколи. Подивившись у щілину, вона побачила, як звідти піднялась фігура. Фігура була низькою і викривленою. Шкіра виглядала, як стара кора. Очі були чорними і глибокими. Рот розтягнувся занадто широко. Ти не пішла, не пішла, прошипів він з докором. Він повз, повз, шукаючи Марту, залишаючи подряпини на дереві. Марта хотіла закричати, але стрималась. Як раптом він знайшов її і торкнувся ноги. Шкіра одразу вкрилася пухирями, вона відчула запах гнилої землі.
Ти залишилась тут, залишилась йому.
Марта хитала головою, сльози тікли, вона не могла заспокоїтись, але й видати жодного звуку теж.
Ти станеш частиною дому, дому, чи частиною, частиною не свого дому, дому.
Вранці сусіди почули дивний стукіт. Він йшов з-під підлоги квартири номер вісім. Поліція нікого не знайшла. Квартира знову спорожніла. Але ночами там інколи світиться вікно, і хтось іноді шепоче знизу.
Чи, чи чому ти не, не пішла, не пішла?